І, як я говорив зараз, ми підходимо до того, щоб згадувати, згадувати, що як Ісус Христос під час своєї останньої вечері з учнями брав хліб, благословляв, давав учням, говорив, це тіло моє. Потім Він брав вино, говорив, це кров моя нового заповіту, що за вас проливається, на відпущення гріхів. І я хотів би з того всього зупинитись на декількох моментах. Перший – це хліб. Ми в четвер вже трошки згадували про цей момент. Хліб. Насправді, що людині потрібно для життя? Можна довго їсти ковбасу, але від неї можна, може знудити. Можна хотіти мармелад спочатку, їсти його з задоволенням, але так само. Ми знаємо, що ув'язнених подеколи саджають на хліб і воду. І вони можуть перебувати в такому стані роки і жити. Згадаємо народ Ізраїля, який вийшов в пустелю, їх супроводжувала скеля, з якої текла вода, і щоранку вони збирали манну, цей хліб з небес. І коли вони її споживали в різний спосіб, варили, пекли, терли, вони не хворіли. Сорок років їх супроводжувала ця манна, цей хліб з небес. Але Ісус сказав, отці ваші, це Він звертався до юдеїв, їли манну і повмирали в пустелі. Я той хліб з небес, який прийшов, щоб дати життя вічне. Хто мене буде їсти, той не побачить смерті, а перейшов від життя в життя. По аналогії я е, вже згадував в четвер цей псалом, тридцять третій, дев'ятий вірш, він говорить, скуштуйте і побачите, який добрий Господь. Блаженна людина, що на нього кладе надію. І це суть у цієї вечері. Господь дав своє тіло, сказав, беріть. І в цьому є життя вічне. На нього надію складайте, не на щось е, в цьому світі, на Господа. Блаженна людина, яка надію складає на Господа.
І я от знову ж таки приклад такий хочу привести. Коли приходжу в магазин, бачу на прилавку величезну кількість, різноманітність різних хлібів. Але я серед них шукаю справжній, не зі смаколиками, родзинками, насінням чи ще щось. Я шукаю той хліб, який буду споживати з задоволенням. Бо деколи буває, купиш хліб, спробував його, він на вигляд гарний, але доїдаєш його вже просто тому, що його купив. А є такі, що починаєш просто лупати ту скоринку, м'якушку, і можна їсти без нічого, і з превеликим задоволенням. І саме такий хліб шукаєш, щоб купити. І хто скуштував Ісуса Христа, знову ж таки хочу нагадати, не нагадати, а пригадую наш брат, пастор Василик Зиновій. Він каже, я коли промовляю слово Господь, мене приємно на піднебінні стає, ніби його коштуєш вже. Він багато чого побачив в, ці, в цьому житті і пройшов, і був і бандитом, і наркоманом. І каже, я пробував то, пробував то, я там був перший, я там був перший, там мене підносили. І каже, і міліція тоді ж не ще міліція боялася мене. Банди мене запрошували, коли на бійку виходили. Але коли я спробував, скуштував Господа, я каже, я цього всього відкинув, я від... зрікся. Це справжній хліб, який показав мені життя вічне. І коли я кажу, Господь, Батько, мені каже, аж солодко на піднебінні. І Господь каже, це тіло моє, яке за вас ламається. І далі ми в тому псалмі читаємо, який благий Господь. Ісуса один юнак назвав учителю благий, на що той відповів, чому називаєш мене благим? Ніхто не є благий, тільки один Бог. І насправді Господь є благий. І в чому ця благість? Коли я підходив до покаяння, пастор говорив проповідь і закликав, хто хоче віддати своє життя Господу. Я виходив не до пастора, я виходив до Христа, на якому був розіп'ятий Ісус Христос.
Я, ну, буквально бачив, як з ран текла кров, і я розумів, мої гріхи роблять нарізи на його тілі. Мої гріхи і хвороби тримали його на хресті. І це був його добровільний вибір взяти мої гріхи, мої хвороби, мої прокляття і прибити їх до, до хреста. Коли я підійшов, я не підійшов, я буквально підповз до хреста і кажу: Господь, в мене нема нічого, крім моїх гріхів, щоб покласти перед цей хрест. Це була моя молитва покаяння. І з цього починається життя з Ісусом Христом. Я попросив: Господи, це старе життя пішло, я хочу жити новим життям. Змінюй мене, Дух Святий. Це буває деколи дуже неприємно, як Валерій Павлович сьогодні розповідав, як можна починати прощати, як це, як моє, моя гординя протистає проти того. Але це процес, він почався. І от саме для таких людей, які сказали: я твій Господь. Ісус каже: ви мої діти тепер, брати і сестри, і це для вас причастя, цей хліб і це вино. Але перед тим Слово Боже говорить, Павло, це перше Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять п'ятого вірша. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому, хто їстиме цей хліб чи питиме чашу негідно, буде винний супроти тіла та крові Господні. Виявляється, можна вірувати в Ісуса Христа, віддати і підходити до причастя негідно. Знову ж таки, Валерій Павлович сьогодні чітко так підмітив, маленьке зернятко образи попадає десь в душу і починає пускати коріння наподобі ракової пухлини. Вона маленька, але починається з того маленького і пускає метастази, коли їх вже важко викоренити з себе самого. Прощення. Подеколи непрощення, воно заважає підходити гідно до причастя. Тому ми молимося перед тим, як підійти До хліба, до вина молимося за прощення, за очищення. Десь по дорозі нагрішили, десь проти когось щось маємо, десь згрішили самі проти себе щось не так зробили. Господи, прости. Про це говорить перше Івана один дев'ять. Він вірний, праведний, щоб очистити нас від всілякої неправди, щоб не лукавити перед самим собою, а особливо перед Ним, бо Він знає краще наші наміри нашого серця.